Кожного року напередодні святкування Дня художника у Стахановському палаці культури при діючій студії образотворчого мистецтва юні художники приймають так звану присягу на вірність малюванню. На цей раз вони заприсяглися образотворчому мистецтву в середньовічному стилі. Для цього була організована поїздка в селище Селезнівка у місті Перевальська. Діти кажуть, що на таких заходах вони побували вперше у житті, і це їм дуже сподобалось. Юні художниці із задоволенням діляться враженнями від події. Обидві Анастасії вперше побували у садибі графа Мсциховського.
И там нас посвящал рыцарь в художники, там мечом вот так вот дело, и нам Светлана Александровна давала грамоты. А потом мы пошли гулять, там это вот, шли там на Тополевую аллею, там была, еще там был такой дуб, который нельзя семь человек обхватить.
Мне тоже очень понравилась эта поездка. Я папу еще попросила, чтобы мы еще раз туда съездили.
Світлана Раєвська, яка керує студією вже майже 10 років, відзначає про зростання інтересу до малювання та декоративно-прикладної творчості. Жінка каже, що хотіла зробити для дітей сюрприз і тому організувала виїзд за місто.
Замок очень красивый. Архитектура XVIII века в очень хорошем состоянии осталась. Ну, конечно, там требуется реставрация и большие денежные вложения, но тем не менее хорошо сохранившееся историческое сооружение. Вот. Рядом с замком находится церковь Московского патриархата Александра Невского, тоже XVIII века, тоже в одном архитектурном стиле с этим замком. И большой парк, 22 гектара парка.
І керівник, і художники усіх вікових груп на досягнутому зупинятися не будуть, тому наступного року намагатимуться ще більше здивувати юних художників.